Привіт! Знову готуєшся до НМТ? У цьому відео я допоможу тобі вивчити деякі нові фрази. Тому бери чайочок, copybook та pen і поїхали. Перша фраза начебто дуже зрозуміла. In this day and age. У наш час. Синонім буде now або nowadays. До прикладу, in this day and age, people are basically glued to their smartphones. Або трішки можна змінити і сказати: In my day we didn't use TikTok, we had only books and suffering. Далі day after day або day by day, день за днем. Можна сказати: Day after day I study English. When will it finish? Далі all year round, цілий рік поспіль. I'm ready for Christmas all year round. Це правда, я вчора співала новорічну пісеньку, поки прибирала. Або можна сказати year after year, рік за роком. Year after year I still don't understand present perfect. Just a joke. Тобто зрозуміло, що можна міксувати day by day, year by year і так далі. Наступне from time to time, час від часу. Це буде синонім до sometimes або occasionally. Наприклад, I study from time to time, but mostly scroll memes. До речі, напиши в коментарях, чи це relatable, тобто жиза. Наступне on time та in time. Звісно, між ними є різниця. Зараз розберемо. А візьмемо приклад. If you arrive on time, that means you are not late. But if you arrive in time, that means you're lucky, you can be late. Тобто on time – це згідно з розкладом. Але in time, тому що тобі пощастило і просто так співпало. Наприклад, your mom baked a cake and you came in time. You didn't know about that, but you came in time. До речі, такі фрази можна просто використовувати в everyday speaking або з кимось, або з собою in front of the mirror, if you're crazy like me. Тому, якщо це відео сподобалось тобі, було корисним, ти знаєш, що робити, бо я дуже люблю отримувати фідбек.